Перш ніж лягаєш спати сьогодні, я хочу, щоб ти почула це, бо не випадково це відео знайшло тебе. Бог сам хоче, щоб ти почула цю молитву. Боже, я дякую Тобі за Твою постійну присутність у моєму житті. Ти моя опора, моя надія, мій захист. Я прошу Тебе, будь зі мною сьогодні і завжди. Допоможи відчувати Твою близькість у кожній миті. Коли приходять випробування, дай мені силу пам'ятати, що Ти завжди поруч, що Твоя рука підтримує мене. І навіть коли мені важко, будь моїм провідником у моменти сумнівів і моїм спокоєм у хвилини тривоги. Нехай Твій мир оселиться в моєму серці, а Твоя любов буде Твоїм захистом. Прошу Тебе, Господи, веди мене, коли я не знаю, який шлях обрати, укріпи мене, коли сили покидають, і дай впевненість, що я не самотня у своїх труднощах. Дозволь мені бачити Твою руку в кожному дні, відчувати Твою підтримку і знаходити радість у Твоїй вірності. Дякую Тобі, Боже, за те, що Ти не залишаєш мене і даруєш мені сили йти вперед. Я віддаю Тобі всі свої страхи і надії, знаючи, що з Тобою я в безпеці. Дякую. Якщо ти хочеш, щоб Господь особисто захистив тебе, будь ласка, напиши в коментарях «Амінь». Я щиро запрошую тебе приєднатися до нашої групи вивчення, де ми разом будемо молитися, вивчати Слово Боже, знаходити мир та силу в Його обітницях. Ти можеш написати мені у WhatsApp на номер, який вказано на екрані, або просто надішли повідомлення «Я хочу приєднатися до групи». Не забудь поділитися цією молитвою, щоб ще більше людей отримали Божий захист.